Ще раз хочу просто загострити на деяких моментах увагу, про котрі Олег говорив. От у нас зараз в усіх українських засобах масової інформації подається, і це є правда, що Маріуполь – це такий острівець і оплот незалежності України, свободи на Донбасі, якого зараз більша частина окупована. Ну, президент наш туди приїжджав нещодавно, вже не вперше, виступав перед трудовими колективами і так далі. Але майже не говориться про те, що насправді за цією парадною картинкою, як був Маріуполь вотчиною одної єдиної людини Ріната Ахметова, так він і остається вотчиною однієї єдиної людини Ріната Ахметова. І підприємство, конкретно Маріупольський морський торговий порт, яке вважається державним підприємством, фактично працює не на державу, не на країну, не на свій трудовий колектив, а працює для задоволення інтересів одного, одного олігарха, який формально не є його власником, але фактично через поставлений від нього менеджмент ним володіє. Незалежні експедиторні компанії як були усунуті від будь-якої діяльності в порту, так і залишаються. Єдиним насправді підприємством чи структурою комерційною, який зараз обслуговує Маріупольський порт, це є Метінвест. Значить, це привело, така відсутність конкуренції, до зменшення істотного в фізичному виразі і в фінансовому виразі вантажообороту. Там було п'ятнадцять за рік, а маємо за півріччя лише близько чотирьох мільйонів тонн. Це є суттєве зменшення. І, відповідно, відбувається і таке ж зменшення, це позначається на заробітній платі працівників. Це теж зрозуміло і самоочевидно, тому що теоретично оклад є, але що таке оклад? Оклад – це дві тисячі сімсот десь гривень, не дадуть мені хлопці збрехати. Там за рахунок цього далі йдуть премії, і значна істотна частина, ну, реального заробку людини місячного – це є премія. І, звичайно, якщо нема обороту по порту і нема обороту по конкретному району, то людина премію отримує маленьку або отримує взагалі ніяку, і вона сидить замість того, щоб вона хоча б п'ять-шість тисяч отримала, хоч якось могла кінці, е, з кінцями, не кажучи, вже хоч якісь десять тисяч отримала, вона отримує там три тисячі, чотири тисячі гривень, що по маріупольських цінах, які такі, як київські, а комунальні послуги більш дорогі, ніж, допустимо, київські, просто за ці кошти, які людина зараз отримує, нема можливості прогодувати родину. Значить, Ахметов багатіє, тому що він державне підприємство перетворив на свою вотчину, а трудящі не заробляють, трудящі, розумієте, їхні родини не доїдають, буквально в прямому розумінні цього слова. Встановили тарифні ставки саме спеціально для перевантаження металургійної продукції, яка є номенклатурою металургійних комбінатів Ріната, більш низькі на інші номенклатурні групи. І істотно більш низькі, десь на тридцять відсотків або навіть більше, може й на сорок відсотків, ніж якусь іншу продукцію. Нібито формально це не сказано, що саме для компанії там Метінвест чи Ес Ка Ем. Но фактично вантажі по мінімальній ціні, ті, які ахметовські, робляться, переванта-, ну, завантажуються, а е, якісь інші, допустимо, які могли б альтернативні бути, вони по набагато іншій, дорожчій ціні мали б в тому самому е, порту оброблятись, опрацьовуватись. Яка причина цього? Цього ніхто трудовому колективу не пояснив і ніхто взагалі країні не пояснив, чому в інтересах приватної однієї компанії використовується на сьогодні державне підприємство. Для того, щоб приборкати людей, які цим не задоволені, оцей, по суті, незаконний правоохоронний, а насправді репресивний орган Служба морської безпеки. У нас є поліція, є Ес Бе У, є прокуратура, є антикорупційне бюро вже зараз. Маємо кучу е, таких правоохоронних, так званих репресивних органів. А виявляється, що існують ще насправді досить багато таких локальних органів, які володіють широкими компетенціями на підставі якихось не зовсім відомих переважній більшості громадян країни нормативних документів, так званих галузевих там чи відомчих, і насправді діють, далеко виходячи за межі цих компетенцій, діють як якийсь репресивний орган ве че ка там ен ка ве де сучасне, проводять незаконні обшуки, скажімо, працівників, придираються на, до найдрібніших порушень, не бачать, що придбано в три рази е, по дорожчих цінах е, витратні якісь матеріали, не бачать, що обладнання дорогезне, імпортне, придбано, яке фактично не використовується, а бачать порушення людини вартістю там п'ятдесят чи сто гривень і штрафують в результаті на підставі доносів цієї служби на декілька тисяч гривень на рік в результаті людину. Незаконні штрафи, система тотально незаконних штрафів, тому що трудове законодавство України передбачає лише два види покарання – це догана і звільнення. Вона в принципі не передбачає, що трудящу людину можна штрафувати на гроші.